Тарам-тарарам, там-тарарам. Ну що, я вас вітаю всіх у 2025 році. Зазвичай початок січня – це мій улюблений час для планування, тому я вирішив сьогодні теж про це поговорити, про планування. Отже, у мене насправді всього дві поради, чи, не знаю, якісь думки, які я хотів залишити і про які хотів розказати. Перше, це коли робиш планування, то робиш, умовно, це з чистого листа. Тобто завжди є такий, якби, інерція, да, того, що є зараз. Тобто, у нас, не знаю, ми цього року продали, чи минулого року продали 200 віджитів, значить, цього року ми хочемо продати 220 віджитів. Або ми провели там 3 івенти, цього року 5 івентів. Або ми там переписували 3 рази inbox, цього року переписуємо 4-й раз inbox. Тобто ти якби, коли ти дивишся на те, що ти зробив або щойно закінчив, то є якби соблазн чи інерція, якби це і запланувати, пов'язане з цим метриками, тільки там плюс 10%, плюс 5%, щось таке. Це не те, що неправильно, але мені більше подобається інший підхід, коли ти кажеш, окей, неважливо, що у нас є зараз, давайте забудемо про це на там хвилину, там, на день. Поки ми про це забули, все, воно там є, да, але ми про це не згадуємо і просто говоримо про те, що ми хочемо досягти, які у нас цілі, що хочу конкретно я досягти цього року. І виписуємо. І вже після того, якби ти накидав якісь ідеї або якісь, ну, чіткі плани, цілі, які в тебе є, після цього ти дивишся, окей, а що в нас є зараз? Окей, ось який у нас є gap між тим, що я хочу, і тим, що в нас є фактично, і як ми цей gap можемо закрити. Мені так легше планувати. Тобто не від того, що є, а від того, що я хочу, і потім повертатись до того, що є. І я якби шукати. Да, часто в процесі, окей, ти розумієш, ні, ну, типа, це класно, Макс, що ти це хочеш, але, ну, немає ніяких можливостей цього досягти. Окей, ну, можливо, наступний рік, можливо, трошки інша ціль. Але принаймні в тебе хоча б раз на рік має бути можливість якби вирватися з цього от пресінгу щоденних, якби щотижневих планів, метрик і так далі, цифр, і подумати більш так, типа, уявіть, що. Інший підхід, інший якби хак, який на цю ж тему, це в мене був знайомий, з яким я зустрічався щось там колись давно, радився по бізнесу, і він каже: Макс, от уяви, що ми з тобою зустрічаємось, типа, через рік, в кінці цього року. Я тебе питаю, як пройшов твій рік, ти кажеш, було офігенно. Я питаю, чому? І ти, яка буде твоя відповідь? Тобто, що має статися цього року, щоб в кінці року ти сказав, що це був класний рік.
Що має статися? Питання, яке може якби анлокнути креативність вашу і подумати над тим, що ви дійсно хочете, спрямувати в це ці думки в правильне русло. І друга порада – це, може, очевидна річ, але як ви дізнаєтеся, що ви досягли своєї цілі? Це про те, що мета чи ціль, вона має бути зрозуміла. В ідеалі всім, команді і вам, і якби всі мають це розуміння мати спільне. Тобто, умовно, ну, в продукті є таке definition of done, такий паттерн. Коли ми кажемо, там, ми хочемо покращити inbox, що це означає? Є робота, там, переписати дизайн, придумати новий дизайн, переписати там код, чи щось таке, але чи це дійсно є покращення інбоксу? Тобто, чи розуміння з точки зору продукту, чи користувачів, чи ваших програмістів, чи воно співпадає? Що значить покращити inbox? От у Льюїса Керрола, пам'ятаєте, був цей кіт чеширський, який сидів і питав, казав цій дівчині Алісі, ну, якщо ти не знаєш, куди ти хочеш прийти, то, в принципі, тебе немає різниці, куди, якою дорогою йти. Так і тут. Тобто має бути якесь визначення того, як ви будете вимірювати успіх, як він взагалі, в чому він виражається. Умовно, якщо цієї очевидної якби штуки немає, то її можна придумати. Наприклад, у нас на конференції, яку робила DOU минулого року, там після конференції був опитувальник, який ми розсилали всім учасникам, і там їх питали, наскільки ви задоволені конференцією, які у вас там є побажання, фідбек, і чи прийдете ви наступний раз, чи порекомендуєте друзям, да? Тобто NPS, якийсь survey. От, це хороший варіант, коли немає якби якоїсь простої метрики. Коли ти кажеш, окей, я хочу продати там 200 віджитів, чи ми хочемо там задонатити 100 мільйонів гривень, то, в принципі, тобі не потрібні якісь додаткові метрики, це і так все зрозуміло, окей, наша ціль на рік там 100 мільйонів, ми за півроку зібрали там 40, тобто ми, типу, щось або за наступний рік півроку нам треба 60 зібрати, або ми не дотягнемо до нашої мети. Окей. Та й все, я думаю, сьогодні досить. Бажаю вам в цьому році досягти ваших цілей і класно їх запланувати, зрозуміти, послухати себе, зрозуміти, що ви хочете, і зробити це. Дякую.